Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте привітати вас сьогодні із іменинами нашого храму. Ми, святкуючи сьогодні День Святої Трійці, в першу чергу усвідомлюємо найбільшу радість – откровення. Откровення Бога про буття Пресвятої Трійці. В Старому Заповіті Господь говорив лише про те, що Він є, і показував про те, що Він є. Показував у хмарі, показував у блискавці. Ідучи навколо гори Синай, люди постійно бачили, як вони собі уявляли, що вони бачили Бога, а бачили лише славу Божу. Тому що неможливо було людині, побачивши Бога, залишитися живою через неміч свою. І ось Господь, оберігаючи і люблячи, турбуючись про людей, показував їм про своє буття, про своє існування. І тому вжиток слова, яке би означало Бог чи відношення до Бога, означало слово Ягве, сущий, існуючий. Тобто Бог не є якийсь окремо взятий предмет, зроблений з дерева, каменя, золота чи будь-чого іншого. Існуючий, живий Бог. А ось людина до кінця не могла зрозуміти лише до того часу, поки вона була не готова прийняти откровення про сутність Святої Трійці, Отця і Сина і Духа Святого. І тепер, коли ми чуємо ось ці слова, мимоволі осіняємо себе хресним знаменням. Но говоримо вже про відкриття, а хрестимось. Чому? А тому, що ми ісповідуємо пришестя в тілі Ісуса Христа, Сина Божого, тобто втіленого самого Бога, який взяв на себе гріхи світу і визволив нас від гріха прокляття і смерті. Тепер ми є співпричасниками вічності. Тепер немає того моменту, коли померлі відійшли від нас, і в нас немає з ними зв'язку. Зв'язок є, молитва і відчуття. Подібно ж таке саме є спілкування із самим Богом через молитву і відчуття. Відчуття, тобто причастя тіла і крові Спасителя. Ти відчуваєш Його, відчуваєш живого Бога, бо ти Його прийняв в І апостол Павло говорить, що тепер не я живу, а живе в мені Христос. Тобто ти відчуваєш Бога. І людина, кожна із нас, кожен із нас може відчути Бога. Залежить від нас. Залежить від нас. Наскільки ти готовий відчути, відчуєш, наскільки ти готовий прийняти, приймеш. І правдиве і правильне це звернення, що не Бог полишає людину, а людина полишає Бога. Ми дуже часто приводимо приклад наше спілкування з Богом як спілкування дитини з батьками. Дитина весела і радісна, коли вона від батьків. А коли відбігла десь в сторону, побігла в ліс, ще кудись, заблукала, їй страшно каже і звинувачує маму, що ти мене полишила? Так хто від кого пішов? Ти від мами чи мама від тебе? Ось і в нас, християн, аналогічно. Так хто від кого відійшов? Бог від нас відійшов, чи ми відійшли від Бога? І тому нам трудно, страшно, небезпечно, смертельно небезпечно. І тільки мале дитя відлучиться від мами, може загинути, бо не знає всіх небезпек, які його оточують. Ось так і ми, якщо відлучаємось від Бога, ми не знаємо в світі всіх тих небезпек, які нас очікують, які можуть зашкодити нашому здоров'ю, які можуть зашкодити нашому розуму, можуть зашкодити родині, сім'ї і цілому суспільству, якщо воно відходить від Бога. Тому треба пам'ятати про те, що Бог є завжди з нами і існує. Він існуючий, сущий. А той, хто дуже хоче це відчути і побачити, потрібно одне – чисте серце. Блаженні чисті серце, бо ті Бога побачать. От оцініть себе. Відчуваєте Бога, чисте серце? Не відчуваєте, маєте ще над чим працювати. Працюйте, щоб відчути. А відчуєте, будете щасливими. А будете щасливими, все остальне вам буде не так важливо, тому що ти щасливий. А коли ти щасливий, зовнішні обставини тебе не турбують. Бо ти щасливий. Тебе не цікавить ніщо. Але це щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. І ось мені сьогодні хочеться, щоб якнаймаксимальніше сьогодні і завтра ви попрацювали над собою, щоб відчули щасливість свого життя І благодать, і благословення свого тіла, як храму Духа Святого. Тому що Дух Святий сходить сьогодні на нас ізобільно. Він постійно ісходить. Але сьогодні в наш день і день П'ятидесятниці сходить ізобільно, але лише на тих, які готові його прийняти. Ось я вам і бажаю, щоб ви підготовилися і прийняли. Не просто перебуваючи в храмі, бо перебуваючи також отримаєте, але не повноту. Бо дощ падає і на грішних, і на праведних, і на тих, хто молився, і на тих, хто не молився. Але коли ти добре молився, отримаєш повноту. Я бажаю усім вам отримати повноту, а по вашим молитвам отримати цю повноту благодаті Святого Духа всіх, кого ви згадаєте в ці дні в храмі за богослужінням, кого ви згадаєте в своїй особистій молитві. Тому милосердний Господь хай благословить усіх нас, зіславши на нас благодать Святого Духа. А я закликаю на всіх вас благословення. Слава Ісусу Христу!